Кажуть, цивілізований світ повинен на все це відреагувати. п'ятдесят три чоловіка загинуло, яких закрили просто в кімнаті. А ще біля сотні ранених. Поки що це ще, напевно, не точні дані, але те, що маємо з інформації, те й можемо говорити. Цивілізований світ повинен відре-, відреагувати. Скільки часу цьому світові потрібно, щоб відреагувати на страхіття, яке відбулося? Скільки світові треба відреагувати, щоб те, що військовополоненому, що звершують над ним таке катування, я не знаю, взагалі знущання, катування, приниження, і все це знімають, показують. Наскільки ж сатана зухвалий став? Наскільки ж він розгулявся в тому православії Московського патріархата? Наскільки він показує, коли оцей вогонь з неба, де моляться єпископи, будемо казати, усіх течій православних, між ними і ці московити, їх ніхто не вигнав звідти. Вогонь прийшов. Я не вірю, що Бог післав би вогонь, коли стояли би ті, хто насміхалися над словами Ісуса Христа. Не вірю я. А ти?